Так, ребятки, ребятушки, вот сегодня яка пушка. Так, калькулятор електроніка 59. Електроніка МК 59, сделано в СССР 1983 рік, четвертий місяць. Розберемо такий сьогодні калькулятор, вони одинакові, ну подивимося, ось ще даже жвачку хтось приліпив з учителей, или може з учнів, чи ні, це не жвачка. Це бумажка. Тут дирка якогось. Не знаю, що це за дира. Може, хтось знає, ще й затичка була. Що за дирка? Перший раз таке в калькуляторі бачу. 83 рік, ще не розбирали. Включатель, выключатель. Ще робочий. І дивіться, на кнопках є ромб. Знаєте, якщо на детальках є ромб, то вже деталька може бути дорога. Но на клавіатурі я от не знаю, хто знає, що за ромб, напишіть. А я зараз розкручу болти і вернусь до вас. Так, вроде бы открутив. О, сняли, значить, все чітко. Що ми тут бачимо? Можна сказати. Не забувайте, що в таких от є герконові кнопочки. Хто збирає геркони, випадають уже по чуть-чуть. Ну нічого, это мені лучше. Де є самий рідкісний метал, це як родій. І дорогий, кстати, один із самих дорогих. Є ось така штучка тут. К. Я не знаю, скільки вона стоїть, но 20-50 рублів, десь так. Хто як приймає. Якщо хтось знає на прийомки, напишіть в коментарях, скільки стоїть. 82 рік. Ось такий паучок. Ось такі штучки, отакі, бачите. Ну, я люблю играться, як кажуть. О, є ще тут такий барабан. Тоже, кстати, буде полезний, я думаю. Вони в калькуляторах всі позолочені. Ну, як з золотом йдуть, позолоткою. Я люблю гратися з герконами, я їх собираю, ви знаєте. Мені нема куди діватися, я стільки калькуляторів розібрав, то треба щось робити. Так що, о, дивіться, тут ще от К 18 КH, їх скільки раз. 2, 3, 4, 5, можна сказати, 6, 7, даже 7 отаких. Тут раніше не було таких штучок тут. Отут в цьому 83-му році є отакі от іще. Зелененька, ой, золотенька, отакі. Хто може посчитати по цим деталям, наскільки тут без герконів, правда. Геркони це не посчитаєш ніяк. А на вот этих детальках скільки на прийомки дадут за вот эти детали. И вот еще одна.
Наперед дякую, хто таке зробить. Ну, ззаді нема там нічого, нема, можна і не дивитися. Підписуйтесь на канал. Заходьте в наш Telegram-канал. Там ми хвастаємося находками всякими разними. Так що можете скидати свої, хто найде, на гуманітарки, на барахолки, на копі. Все, хлопці, слава Україні!